Моє вітання, шановне товариство. Приїхав я до свого кума. Ми, до речі, вчора привезли ось цей автомобіль на наші Збройні Сили, але це буде відео вже друге. Зараз я вам хочу показати, він пригнав оприскувача із Бельгії. Досить цікавий варіант, на мою думку. Скажу вам так, оприскувач, ну, з тих років, коли техніку робили інженери, а не маркетологи. Ну, зараз я вам зроблю такий невеличкий огляд цього оприскувача. Якщо когось зацікавить, я телефон залишу в описі. Звертайтеся, щось, я думаю, домовитись. Так, друзі, ось такий оприскувач Дельвано, якщо не помиляюся. Повний привід, високий кліренс, штанга. Штанга не скажу вам, скільки має. Штанга, напевне, 30 метрів чи 28. Ну, це вже таке, це вже з ним уточните. Мотор з повітряним охолодженням працює, як можете бачити, теж як годинничок, шестициліндровий, рядний. Так, скільки він секцій має? 3, 6, 9, 9 секцій на відключення. Штанга гідравлічна. Розкладається. Бачите, все зроблено добротно, надійно. Ніде немає зварки, тріщин, накладок. Ну, штанга тут потужна. Тут штанга 30 метрів, а може й 30 плюс. Ну, зараз ми заміряємо, я вам скажу. Так, хлопці катаються, а оприскувач розкидає штангу. Ну, штанга тут порядна. Ну, зараз я заміряю, зараз я вам скажу, яка довжина штанги. Так, штанга я заміряв ніби 29 метрів, але 29, щось я сумніваюся, це, напевно, 30-метрова штанга. Тут треба взяти рулетку, це так, знаєте, кроком. Так, як ви можете бачити, штанга потужна. І що головне, ніяких немає тріщин. А немає тріщин чому? Тому що вона потужна. Це я ще хочу наголосити, цей оприскувач робили інженери. Бо зараз теперішню техніку роблять маркетологи. Воно повинно бути все гарне, дешеве.
Ну і не завжди ефективне. Так, секцій у нас є 9, тобто можна ставити на нього посекційне відключення, GPS-трекер і вперед. Так, але ж найголовніше, що мені в цьому оприскувачі, як би сказати, вкинулося в око, то це його розчинний вузол. Тобто не змішувач, а розчинний вузол. Що я маю на увазі? От хто любить каси або РКД, а ще може, якщо він робить це все вдома, дивіться, що тут придумали. Так, зараз я відкрию. Ось тут в нас такий досить добротний сіточний такий резервуар, де подається вода. Стоїть гідравлічна мішалка. Ну, Ярославич, давайте витягнемо. Гідравлічна мішалка. І мішається і насосом, і ще й плюс механікою. Промивка каністри, промивка самої бочки. Тобто тут сміло можна робити цей оприскувач як розчинний вузол. Тут ми маємо датчик, який показує нам витрату води, рідини. Ось це у нас гідравліка. Так, глянемо в кабіну. Навіть взяти такий момент, як повітряне охолодження, здається, для чого воно? А воно це для того, щоб було простіше. Так, тут от манометр тиску, є
Там збоку
маса.
маса.
Так, маса. Ось, як ви можете бачити, комп'ютер. Тобто все працює, тиск. А ну, Ярославич, завести, що він показує тиску у нас масла. Двигун, де воно заводиться?
От, зараз, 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 зараз. Тиск масла.
Дивіться, четвірочка. Четвірочка на холостих. Тобто по моторі ми претензій кажуть, що ми до нього не маємо. Такий пульт. Оце у нас відключання секцій посекційне. Тут у нас тахометр. А ви послухайте, як в кабіні. Двері відкриті, а в кабіні як в легковій автомобілі.
Ну, мотор ззаді.
Так, це у нас розпредільник, який нам розкладає штангу, піднімає, нахиляє. Ну,
Обороти мішалки.
це у нас є регулятор обертів насоса.
Тобто ми можемо виставити собі потік, який нам потрібно. Ну, кажу, ну це, розумієте, техніка, яка ще зроблена була інженерами. Так, зад, вперед. Ну, це кому би було цікаво, я лишу номер в описі. Ви подзвоните, приїдете і все оглянете. Ось такий агрегат. Навіть підножка зроблена і теж на гідравліці. Тобто з кабіни воно. Ярославич, глушіть. З кабіни його можна підняти, опустити. Ось так він виглядає знизу. Як ви можете бачити, повний привід. Стоять бортові редуктора на гідромоторах. Ось така стабілізація на таких спружинах. Амортизатори. Нічого не порвано, не поварено. Так, ззаді гідравлічні циліндри, бачите, стоять для стабілізації, а спереді стоять спружини механічні. Ну, я їхати ним не їхав, але Ярославич розповідав, що пливе як човен. Бункер, тобто бак, десь в межах 4000 літрів. Стоїть заправочна капслок для заправки. А, то ви бачите, то тут стоїть капслок, а там ми маємо витратомір. Тобто він показує, скільки літрів на комп'ютері ми залили в бункер, в бак води. Ну, так, включіть насоса. Так, привід стоїть насоса гідравлічний. Ось, як ви можете бачити, включається. Кажуть хлопці, що машина заливай воду соляркою вперед. Дивіться, який механізм поворотної штанги, яка як підсилено, щоб воно все трималося. Ну, машина, яка, можливо, так, вона би хотіла трошки покрасочних малярних робіт. Ну, але наголошую, це машина, яку робили інженери. Тобто час вже пройшов. Але по технічній справності я вважаю, що досить і досить непогано. Отже, друзі, кому цікаво, хто ще тягає ОП бочки, можна працювати ось на такій машині.
Все гідравлічно, все акуратно. Досить потужний кліренс. Тобто всі культури, такі як ріпак, ви закриваєте по стручку і абсолютно ніяких проблем немає. Повний привід каси весною то, що треба. Колеса вузенькі, колій широких, витоптувати багато не будеся. Отже, така машина. Так що, друзі, кому цікаво, пишіть, звертайтеся. Мені здається, що вона ще правдою і вірою послужить не один десяток років.